Мене звати Наталія Кручиніна. Я проживала Донецька область, Мар'їнський район, село Константинівка. Зараз я маю статус ВПО і проживаю в місті Тернівка.
Угу. У вас дуже талановита дитина, яка збирає кошти на ЗСУ.
Дякую.
Розкажіть, як ідея виникла, як
Єдина ідея виникла у самої дитини. Ми познайомилися дуже з гарною жінкою Анжелою Тутовою. Ми прийшли там отримати допомогу. І він побачив, що люди збирають на ЗСУ. І це, так сказати, це його було бажання. Ми почали спочатку малювати малюнки. Він передавав їх військовим на підтримку. Потім він здавав бутилки пластикові, картон, скло. Він особлива дитина, і у нас дуже багато баночок від пюрешок. Він збирав ці баночки, здавав і за ці кошти купляв потреби для військових. Оце наші були перші шаги.
Про що він мріє?
Миру. Він хоче миру і повернення додому.
Чи є у вас зв'язок з людьми якісь? Хтось ось залишився там?
Ні.
Ніхто не.
Мабуть, уже ні. Бо тих, кого я знаю, всі виїхали, навіть ті, хто дуже довго там знаходилися. Там дуже жорстка ситуація.
Що Ілля робить? Співає, так? Пише вірші, я так розумію.
Ілля у нас декламує вірші. Він ось недавно приймав участь в конкурсі берлінському. Він зайняв перше місто.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серцем лину. В темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце отпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря.
І вчора буквально прийшло нам з Швеції грамота, ми зайняли друге місто. Вірші ми, так сказати, я навіть б сказала, не разом вибираємо, більше він вибирає собі тематику віршів, вчить, а потім ми знімаємо їх. Недавно Ілля участвував в ярмарці, він зробив за 3 дня всі поробки і Благодаря ярмарки ми виручили 4911 гривень тільки з допомогою Ілюші. Бо інші діти його не підтримали, тих, кого він знав. І він цього не може зрозуміти, чого це так відбувається. Якщо не допомагати зараз хлопцям, то війна може прийти до нас. І дитині в 9 років це неможливо об'яснити, чому так проходить.
У нього мало однодумців, так? Серед його ровесників.
Так, не всі його підтримують. В класі він один, а може два або троє ВПО, це максимум. І діти, які це, так сказати, не бачили, а краще, щоб вони цього не бачили, вони його не підтримують і не розуміють. Я би так сказала.
Чого б вам хотілося?
Перше миру. Я дуже хочу миру, я дуже хочу додому і здоров'я. Здоров'я дітям, здоров'я чоловікам нашим, всім здоров'я. Без здоров'я не буде нічого.
Побажайте щось хлопцям, які зараз в окопах.
Сил, терпіння. І хай зневажають ні на що. Обов'язково буде мир, обов'язково ми переможемо. Я в це вірю. В це вірить моя дитина, якій всього лиш 9 років. Я думаю, все буде добре. Україна переможе.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях не серденько, але ж камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.